Сказав, все, тобі треба увольнятися, тобі треба зайнятися своїм бізнесом. І Бог дав мені ідею, і Бог дав мені бізнес-план, але я боялася. Я пішла радитися з авторитетними людьми. І Слово Боже каже, коли ти отримав ідею від Господа, не радься з плоттю і кров'ю, довіряй Богу. А я пішла розкладати шерсть Гедеонову, знаєте. І та авторитетна людина, він був прекрасний чоловік, там людина, да? Але він не знався на тій ідеї, яку Бог дав мені. І він сказав, як ти будеш жити? В тебе ж не вийде. <laughs> І все. Я прийшла, а я вже сказала своїм директорам, я увольняюся, я йду, я буду підприємцем. І я на другий день прийшла і сказала, я не увольняюся, я буду працювати. І це вже поламало наші стосунки, і потім вони нагружали мене ще більше роботи, а я розуміла, що якщо ще більше роботи, то й зарплатня повинна бути більше. Я прийшла до них і сказала, так тоді ж дайте мені більшу зарплатню. І вони сказали, а весь цей час Дух Святий мені казав, що ти робиш? Увольняйся, увольняйся. І вони сказали, ну, знаєш, давай, достатньо. Завтра можеш уже не виходить, ми знайдемо людей, які будуть за меншу зарплатню виконувати всі ці обов'язки. І я так, як? Я на вас працювала, знаєте, о, це була така образа. Я так розстроїлася. Але коли я йшла додому, Дух Святий мені казав, наконець-то, <laughs> там, де в тебе не хватило сили самій, тебе попросили. В тому самому місяці моя зарплатня практично досягла тієї зарплатні, яка в мене там була. Десь через 8-9 місяців мій дохід уже був втричі, в 4 рази більше. Я стала підприємцем, Бог дав мені сферу нерухомості, і в мене все йшло гаразд. І, знаєте, ми думаємо, ну тепер я до кінця днів буду займатися нерухомістю, але у Бога був інший план. І знаєте, що я вам скажу? Це, що я вам розповідаю, це було більше 20 років тому. Сказати,